Друзі, радий всіх вітати. Сьогодні на огляді в нас черговий дуже цікавий автомобіль. Це у нас Audi Q5 21-го модельного году і 21-го року випуску. Машина на дуже крутій комплектації. У нас всього-навсього 90 тисяч пробіга, ну але машині всього-навсього 3 роки. Да? Тобто вона, в принципі, так, якщо рахувати, то це і не так уж і мало. Машина 30 тисяч на рік їздила. Повний привід. Тут у нас лейбочка є Quattro. Під капотом у нас 2-літровий мотор на 204 кінських сили, 150 кВт в машині. І машина знаходиться в ідеальному стані. Дуже класна комплектація. Зараз трошки розповім. Машинка їде в Україну. В Україні в загальному, з урахуванням всіх видатків, витрат, ціни машини в Німеччині і так далі, вона вийде 46 100 євро. Зараз я вам розповім, що людина отримає в ці кошти. Машина оснащена максимальними з можливих HD LED фарами. Ні, друзі, помиляюсь, це у нас матричні фари з системою динамічного освітлення. Вони не є HD LED. В машини є повний пакет асистентів, асистент знаків, асистент полоси. На лобовому склі присутня камера асистентів, такий трикутник. В машині є також сліпі зони, є підігрів лобового. Лобове і бокові окна у нас є акустичними, і лобове скло ще і атермальне. Можливо, і бокові атермальні також, бо це нам так і не вдалося вияснити. Навіть дилер цього не може сказати, чи є вони атермальні чи ні, тому що вони подвійні. Хто знає, напишіть в коментарях. Вони є подвійні і вони є зеленуватого відтінку, але в описі не вказано, що воно є атермальним. І ніде цієї інформації знайти не вдалося. Але лобове скло, воно атермальне і акустичне одночасно. Да? Єдине, чого не вистачає, це акустики. Акустика базова, в них буває ще Bang Olufsen, але вся решта в машині укомплектована дуже непогано. Ось наш пробіг, 90 800 кілометрів. У машини є LED-приборка, в машині є полоса, є датчики сліпих зон. LED-приборка вже новітня, з дуже високим контрастом. Така просто, ну, шикарна, реально, приємно на неї дуже дивитися. Велика навігація тут. Є у машини вже безпровідний Apple CarPlay, Android Auto. Тут навіть я вже свій телефон під час тест-драйву під'єднував, їздив. Google карти можна виводити. Ну, шикарний стан, класна комплектація і є камера заднього виду, є також асистент допомоги спуску з крутих уклонів, електрокришка багажника, є також у машини, да, безключовий доступ.
Електрокришка, складання дзеркал, безключовий на всіх дверях. Задні двері облаштовані безключовим. Сидіння у нас з тканини, є по центру підлокітник з підстаканниками. Не дивуйтесь, буває таке, що навіть в Audi може бути підлокітник без підстаканників або взагалі нічого не буде. І є також карман для лиж. Рідкісна також опція для цих машин. Да, до речі, йдуть отакі релінги. Вони йдуть в комплекті. Їх навіть не розпаковували, це релінги поперечні. Отак ставити для кріплення або багажнику, або велосипеда. Якщо машина б купувалась на Європу, вона б коштувала 37 930, але в Україну вона купується, там ціна буде менша, тому що ми купуємо по нетто ціні, 37 930 – це брутто ціна, і в Україні, кажу, вона вийде 46, але з урахуванням вже українського розмитнення, пенсійного фонду і так далі. Рідкісна опція, про яку я казав, це запасне, хай і не повноцінне, але це докатка, бо більшість автомобілів в Німеччині чомусь останнім часом 90% комплектується отакою штукою. Це пена, компресор і типу цього має нібито вистачати. Але насправді реальність, скажімо так, життєва така, що в 90% воно допоможе, але бувають випадки. Але бувають такі випадки, коли колесо або розрізане, або прокол такий великий, що ця піна не допоможе. Колеса 17, дуже великий товстий профіль резини, що дає машині неперевершений комфорт при їзді, бо подвіска тут не пневматична, також вона буває, звісно, пневматична, тут, звичайно, не пневматика, але за рахунок розміру резини машинка їде дуже плавно і м'яко. Задньої зони клімату в машині немає, вони бувають також трьохзонні. Тут однозонний, але клімат-контроль, не кондиціонер, звичайно. Стан просто в машині ідеальний. Жодних сколів, царапін, подряпин, ні по пластику. Шторки є на задніх вікнах. Ну, такий автомобіль. Тобто повний пакет асистентів, є дуже багато регулювань сідушок. Да, тут невеличкі плями, може, помітили, треба просто машину почистити, вона не підготовлена. Повний привід, бо також бувають ці Q5. Кількість можливих модифікацій по опціям цих Q5 просто вражає. Вони бувають 3-літрові, бувають 2-літрові, повний привід, передній привід, хіба що 3-літровий, переднього приводу я не впевнений, що вони бувають, але 2-літрові вони точно, дуже багато їх іде на передньому приводі. Тут, в принципі, повний привід, 90 тисяч пробігу, чистий 21 рік, підігрів лобового, підігрів керма, Apple CarPlay, вже активовані, бездротовий Apple CarPlay і Android Auto, матричні фари. Вважаю, що, в принципі, в ці гроші це досить-досить класна ціна і Навіть безключовий. Тобто безключовий — це взагалі дуже крута опція. Вона іноді навіть на більших інших комплектаціях, там, типу, в машинах буває і Bang Olufsen, і панорама, і Webasto, чого тут немає, але немає безключового. Тут, бачите, комбінації опцій в машинах німецьких це така штука не передбачена. Ну, такі справи. Друзі, звертайтесь з питань оглядів машин в Німеччині і в Нідерландах. Будемо дуже раді допомогти. Всім гарного дня.